Всім привіт! Сьогодні Фатя знов не радить поганого, а тільки хороше. А саме говоритимемо про мої топ десять книг минулого року, які я прочитала, до яких я точно хочу повертатися і вам рекомендую. Поїхали! Цікава статистика по цих книгах. Всі вони електронні, тобто я їх читала в електронному форматі в електронній книзі. Половину з них я купила, половину взяла в онлайн-бібліотеках. Дві з них прочитала українською, одну українською та англійською, а всі інші англійською. Це книги, до яких я обов'язково повернусь або вже поверталася не один раз, і можу сміливо їх рекомендувати. Перша книга називається «Чому ми спимо?» Автор Метью Вокер. Завдяки цій книзі я дізналася, що нестача сну веде до розвитку різних хвороб, таких як діабет, хвороба Альцгеймера, депресії, тривожності тощо. Дізналася, що сон поліпшує пам'ять, здатність вчитися, приймати логічні рішення і робити вибір. Виявляється, коли ми не досипаємо, то починаємо переїдати. Також автор розвіяв міф про мелатонін в пігулках. Насправді від нього немає ніякої користі і ніякого ефекту, окрім ефекту плацебо. Але найважливіше рішення, яке я прийняла після прочитання цієї книги, це перестати пити каву після обіду. Виявляється, що одна порція кави виводиться з організму від десяти до дванадцяти годин. І навіть якщо ви заснете після кави, якість вашого сну не дозволятиме мозку відновитися повноцінно, так, як це відбулося б, якщо б в вашому організмі не було кофеїну. В книзі ще дуже багато всього цікавого. Я читала її приблизно два місяці, тому що вона велика і надзвичайно насичена інформацією. Друга книга «You Happier», автор Daniel Amen. Завдяки цій книзі я повністю відмовилася від кави і вже місяць не п'ю її. Автор цієї книги – американський психотерапевт, який робить дослідження мозку на основі так званих спет-сканувань. В книзі він пропонує пройти онлайн-тест на визначення типу мозку, після якого читати книгу стає ще цікавіше. Саме завдяки цьому тесту я дізналася про свій тип мозку, і, як виявилось, він достатньо стимульований і не потребує додаткової стимуляції у вигляді кофеїну. Тож я перестала його вживати і чудово себе почуваю. Книга номер три «Атомні звички» Джеймса Кліра. З цієї книги мені найбільше запам'яталося, що автор пропонує зробити гарні звички легкими для виконання, а погані – складними. Наприклад, якщо ви хочете розвинути звичку ходити в спортзал, займатися спортом, покладіть сумку з речами для спортзалу на виході з квартири.
І візьміть абонемент в спортзал, який розташований по дорозі на роботу, а не в іншій частині міста. Щодо поганих звичок, яких хочете позбутися, зробіть їх більш складними. Наприклад, щоб не витрачати години у Фейсбуці або будь-якій іншій соціальній мережі, видаліть цей додаток з телефону, де маєте легкий доступ до нього, і заходьте до нього лише з комп'ютера. Це ускладнить процес і допоможе позбутися звички швидше. Також мені сподобалася ідея пов'язувати декілька гарних звичок разом. Наприклад, для себе я придумала, що одразу після занять спортом і після душу я займаюся французькою мовою. Тоді мій мозок добре насичений киснем і бадьорий, і набагато легше вчиться і запам'ятовує нове. Але найцінніша думка з книги полягає в тому, щоб змінити свою ідентичність. Наприклад, замість того, щоб думати як людина, яка намагається скинути п'ять кілограм, почати думати як людина, яка регулярно займається спортом. Коли я ставлю за мету щось велике і далеке, як то володіння іноземною мовою на певному рівні або певний зовнішній вигляд, є великі шанси, що при першій же поразці я здамся і скажу собі, що в мене нічого не вийде. Але якщо моя мета позайматися спортом півгодини сьогодні, то, по-перше, вона не лякає мене як більш глобальна мета мінус десять кілограм. А по-друге, навіть якщо сьогодні в мене це не вийде, то я можу позайматися завтра. Цей підхід звільняє від драми. Те саме з вивченням іноземних мов. Якщо моя мета провести двадцять хвилин в додатку з вивчення мови, це не так лякає, як, наприклад, досягти рівню бе один через півроку. Але парадокс в тому, що, фокусуючись на маленьких кроках щодня, я досягну бажаного результату завдяки послідовності. Наступна книга, номер чотири, Holy Hygge, авторка Джеймі Еріксон. Ця книга – ідеальний подарунок для новоспеченої сімейної пари, яка хоче служити гостинністю з самого початку свого подружнього життя. Вона дуже тепла і її варто читати взимку, коли хочеться якогось затишку і душевного тепла. Авторка розповідає свою історію переїзду з півдня С Ш А на північ після заміжжя, про своє тимчасове страждання від холоду і темряви півночі, а потім розказує про те, як її дім став місцем затишку, прийняття, глибоких змістовних розмов, смачної їжі і справжньої дружби завдяки принципам, які вона описує в книзі. В другій половині книги вона дає дуже практичні поради щодо гостинності і гнучкості. Авторка глибоко віруюча християнка і багато говорить про роль стосунків з Христом в контексті гостинності. Наступна книга Єдина, яка є в мене в паперовому форматі з десяти книг, які я описую в цьому відео, «Лагідний і покірний серцем», автор Dane Ortlund. Ця книга вкрала мою увагу тричі за рік, і саме її я прочитала англійською і українською мовами. Вона торкається найглибших глибин серця. Це книга про стосунки з Христом, про його вірне і віддане серце, про його бажання бути поряд із нами. Вона є чудовим джерелом зцілення для всіх тих, хто страждає від свого емоційного і духовного стану, хто розчарований в собі, але боїться йти розмовляти з Богом в такому стані. Якщо ви душоопікун або християнський консультант, я щиро раджу вам цю книгу, тому що вона може стати ключовим інструментом в зціленні душ людей, з якими ви працюєте. Наступна книга мого улюбленого автора Тіма Келлера, називається вона The Prodigal Prophet. Це дуже непроста книга про радикальне прощення на основі книги пророка Йони з Біблії. Особисто для мене ця книга входить в категорію таких, які хочеться продовжувати читати і відкласти одночасно, тому що вона цікава і потужна, але в той самий час викликає багато питань і сипле сіль на рану. Наступна книга «Mindset» авторки Керол Дуек. Ця книга досить цікава, хоча не з усіма її висновками я погоджуюсь. Авторка говорить в ній про два типи мислення: фіксоване мислення, так званий fixed mindset, і мислення зростання, growth mindset. Мислення зростання – це підхід до життя і навчання, в якому людина щиро вірить, що її інтелект, навички і здібності можна розвивати завдяки наполегливості, навчанню і зусиллям. В самій книзі авторка наводить багато прикладів цих двох типів мислення в різних сферах, таких як навчання, спорт, бізнес, стосунки тощо. Але більше вона фокусується на мисленні зростання. Концепція справді дуже цікава і допомагає не опускати рук при першій же поразці, а вчить, що помилки і виклики – це частина процесу навчання, а конструктивна критика може служити рушієм змін на краще. Восьма книга «Leadership Coaching» автора Тоні Штольцфуса. Цю книгу я однозначно буду перечитувати, тому що вперше читала її ще до початку мого навчання на коуча, і тоді ця інформація сприймалася трохи інакше. Тоні Штольцфус є християнським коучем і допомагає лідерам ставити і досягати цілей. Він наводить багато прикладів діалогів з клієнтами, а також дає глибокий аналіз своїх реплік. Книга буде корисною починаючим коучам. Наступна книга автора Остіна Клеона Steal like an Artist. Цю книгу можна перечитувати декілька разів на рік, бо вона дуже маленька, але суперкорисна. Деякі з її головних ідей, наприклад, роби щось корисне, роби те, що любиш, показуй це іншим, ділись користю. Мій улюблений пункт – читай, оточуй себе книгами. Почни робити щось, перш ніж зрозумієш, ким хочеш бути. Експериментуй. Якщо у тебе в житті є декілька пристрастей, не треба між ними вибирати, хай вони всі залишаються і розмовляють одна з одною. І з цього може народитися щось нове. Остання книга і друга книга того ж самого автора Остіна Кліона «Show your work» або «Покажи свою роботу». Чесно кажучи, вона подобається мені навіть більше, ніж попередня. Направду, це відео і цей канал винні своїм існуванням саме цій маленькій книжці. В ній автор говорить ділитися тим, чому вчишся, віддавати те, що маєш, бути щедрим. Також цікава думка з книги, що якщо ти є аматором якоїсь справи і витрачаєш купу часу на неї, то ти точно можеш ділитися цим з іншими, бо найкращий спосіб навчитися чогось – це навчати інших. І є великі шанси, що ти знаєш про цю сферу більше, ніж більшість людей. Світ так швидко розвивається, що всі ми, по суті, є аматорами, і майже ніхто не є експертом, абсолютним експертом в якійсь сфері. Тому варто прийняти цю невизначеність, невідомість і почати ділитися тим, що знаєш. Таким чином виходить, що якщо ділитися тим, що ти любиш, що тобі подобається, люди, яким теж це подобається, підтягнуться і знайдуть тебе. Остання думка, якою поділюся з цієї книги, досить цікава, тому що не часто зустрінеш її в подібній літературі. І вона полягає в тому, що думати про те, що ти колись помреш, корисно, тому що це мотивує тебе вставати і щось робити, щоб залишити після себе щось цінне. Якщо ви додивилися до кінця, то я вам щиро дякую. І напишіть, будь ласка, в коментарях, яку з цих десяти книг ви б хотіли почитати. Підписуйтесь і залишайтесь зі мною, бо Фатя поганого не порадить.